Всім привіт! Значить, моє псевдострікущ і моя підготовка йде по повній програмі. Я готуюсь до гурб, готуюсь до жорсткої заруби і, як відомо, треба брати найнеобхідніше на гурби, адже вага – це найголовніше. І я виконую це правило максимально. Опа. І я максимально скидаю всю вагу і повністю готовий до заруби в Тернополі. Того фест. Це звернення до тебе. Передаю тобі естафету і чекаю, щоб твоя голова мала такий самий вигляд.
Тріндець. Гурби-Антонівці – теренова гра на площі 20 квадратних кілометрів, метою якої є перемогти суперника, заволодівши більшою кількістю балів.
Ну, що я хочу вам сказати? Ми з Стрикущем ненароком.
У кожного гравця є пов'язка на руці, вона символізує життя. Зривати її можна під час боротьби. При цьому забороняється робити будь-які прямі удари. Також є на території шостому прапор, коротше, шукати треба, все, забити. Я наче все розказав.
Тут гарно.
Чуєш, мужик? Ти ж мені казав, що всі пострижуться так, як ми. А чого ніхто не постригся?
Мужик, я казав усім, так було написано в реєстрації. От давай спитаємо у цього молодого чоловіка, от чого ти не постригся?
Що ти не постригся, як в вигляді припишно?
Я поняв, фестиваль, доставай трімер, зараз будемо розбиратися.
Плюс. Вирубай камеру.
Добре, внесемо трохи контексту. Є я, є Стрикущ. Ми хотіли поїхати на гурби і взяли з собою ще декілька наших кентаврів.
Роздягнулася, скажи, що будемо вчитися гатити сюди, вони теж йдуть.
Грань, це наш блог, нічого не знімай. Камеру вирубай.
Хочу знімаю.
Треба було постригтися на гурби таким чином, от щоб були роки, не встигли, зараз 8:37, у 40 початок, так що ми біжимо всі в барбер і будемо стригтися правильно.
Їдучи на гурби, будьте готові до того, що вам доведеться багато, багато, багато ходить.
Йоу-йоу-йоу, підписота, ви на каналі Поклик Яру, і зараз ми покажемо вам, яку воду ми тут п'ємо.
Джерельна вода, ну як і обіцяно. От, правда, щось вона жовтого кольору, ну кажуть, що тут так на Тернопільщині.
А ото на низу не дивіться, то не оса, то просто цей уран.
Буду з вами чесний, в перший день з Стрикущем ми так нікого і не знайшли. Проте нашу сотню в цей час розвалювали по повній програмі.
Ми їмо того, що перед цим дуже плотно побігали.
Угу.
Побігали, і скільки людей ми бачили?
Походили.
Походили, побігали. Скільки ми людей побачили?
Враховуючи нас.
Враховуючи нас, нікого. Нікого не побачили. От. А наш курінь уже встигли розмотати сотню тисяч раз. Є чувак, в якого з 5 життів залишилось 2. І нагадую, що це лише субота, п'ятниця. І тільки фактично перший день гри.
Це цей квадратик. Ну, ось цей квадрат.
Українське телебачення щонедень то дивує своїх глядачів. В цьому теж є заслуга ведучих каналу Файна ТВ Зиновія Пипки та Інокентія Беста.
Студія, студія, це Інокентій Бест. Я зараз перебуваю в такому цікавому, я не сказав, інтересному місці. І зараз я передаю своє слово кореспонденту фестивалю. Слово.
Студія, студія, це фестиваль, і я зараз на гурбах і хочу запитати в подруги Волі, як ви ставитеся до Черкас?
<laughs> До Черкас шикарно, прекрасно, надзвичайно.
Добре, тоді в мене наступне питання. Скажіть, будь ласка, хто, на вашу думку, хто така вертлява?
Я точно бачила на ваших патчах такий напис, але поки що я, на жаль, не знаю, що воно означає, це слово. Я би була рада, якби ви мені розказали, і я би дізналася.
Угу. Тоді, може, що скажете, як продовжити гасло за Черкаси і Вертляву?
За Черкаси і Вертляву!
Ми йдемо на славу!
Ідемо на славу.
Студія, студія, ви всі самі це бачили!
На гурбах є традиція чесати квадрати, де серед квадратів заховано прапор ворожого куреня, і якщо ваш курінь його знайде, ви отримаєте дофігіща балів.
Нам куріна, треба до обіду прочесати весь терен. Ми пройшло півдня, ми тільки один цей прочесали квадрат.
Ти
Пацани, так працює спецназ.
уточни, скільки людей лишилося при нас.
Ну, було близько 10 людей, а зараз осталось на 4.
Раз, два, три, чотири.
Я загублюсь на наступному квадраті.
Студія, студія. Ми зараз знаходимося в такому цікавому, я б сказав, інтересному місці, а саме табір левів. Що цікавого? Я не лев. Я зараз запитаю своїх колег, як ви взагалі ставитесь до Черкас?
Шикарно, прекрасно, надзвичайно.
А зараз по сценарію мав бути бій під жорсткий рок. Але ж ми культурне суспільство, тому я поставив музику для душі.
Бачите три лички?
Зараз будемо вмирати.
Все, як я говорив. Ми померли.
Нічого дивного, просто ловиться зв'язок.
Студія, я Інокентій Бест, я зараз перебуваю в такому цікавому, я б не сказав, інтересному місці. У нас тут є один дуже цікавий чоловік, який власне ціною носа заслужив снікерс. Ваш коментар, будь ласка, стосовно цих подій, будь ласка.
Ніс то фігня, мені
Ой, як капає смачно. Ой-ой-ой-ой.
За 1500 гривень. Я довбав, краще б два носа розбили.
Так ми дізналися, що вартість носа цього чоловіка становить 750 гривень. З вами був я, Інокентій Бест. До нових зустрічей.